Дивлюся вправо, щось світиться посеред поля.
І зустрілися з українцем.
Да, з українцями. А мене прориває і починаю ковбасу їсти.
Василь Колот розпочав кар'єру водія у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Після служби в армії він прийшов на роботу в комунальне автотранспортне підприємство номер нуль дев'ять шістсот шістдесят два, тоді ще радянське підприємство, де працював на різних вантажівках. Після створення компанії «Avtologistika» у дві тисячі третьому році продовжив свій шлях уже як водій автовоза. З'явились нові задачі, міжнародні рейси, нові маршрути перевезення нових товарних авто. Але незмінними залишилися його відповідальність, повага до роботи і готовність допомагати іншим. Сьогодні він працює на маршрутах Києва та області. Поза дорогою цінує тишу природи, любить собак і з задоволенням їздить до Карпат по гриби.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло стати водієм вантажівки колись давно?
Я прийшов з армії у сімдесят дев'ятому році. Мені мати покойна, правда, говорить: синок, у нас таке село, що тут ти не проживеш. Нема куди йти на роботу, куди нема нічого. В Каневі всі, все забито, давай подумай десь, куди ти хочеш. І брат мені каже, давай до нас у Київ, везде требується водії. І він мені говорить, що поки поживеш у мене, там будемо. Я прийшов сюди, А Т П ще було нуль дев'ять шістсот шістдесят два, і мене взяли, тоді було дуже важко, водіїв вистачало, дуже важко сюди було влаштуватися.
Влаштуватися.
Да. І мене взяли на три місяці із тримісячним випробувальним сроком. І я так сюди прийшов і почав працювати. Знайшов собі дружину і женився. Вже мені було не до того. І я так оце попрацював, потім поміняли А Т П, стало сто одинадцять шістдесят два, а тоді вже пішло, розділився Радянський Союз, тоді вже була А Т П сто тридцять шістдесят один.
Який союз?
Я коли прийшов сюди в А Т П, я починав із ГАЗ п'ятдесят один.
А пам'ятаєте, як він виглядав?
Кабіна була ці, капот довгий,
Угу.
крила зогнуті, не такі, як зараз. Кабіна літом жарко, зимою холодно.
Екстремальненько.
Да. Я пропрацював на ГАЗ п'ятдесят один рік. Коли я прийшов, пішов на відпочинок, відпустку, приходжу, вже мого ГАЗ п'ятдесят один немає. Ти поки попрацюєш на, під, на підмінять будеш водіїв, а є вже постач нових автомобілів. Я отримав ГАЗ п'ятдесят два.
Мгм.
ГАЗ п'ятдесят два я отримав. Я пропрацював на ГАЗ п'ятдесят два дето десять років. Ми обслуговували Київ товарний на Федорова. Залізничну дорогу ми обслуговували. Були ГАЗ п'ятдесят один, ГАЗ п'ятдесят три, ЗІЛ сто тридцять, КАЗ був кутаїський автомобіль, Колхіда, ГАЗ-П, які перевозили контейнера, вони як е, зроблені під тягач. І були МАЗи, Супера і п'ятсот чотири.
А розкажіть, що було найскладнішим на початку кар'єри для вас?
Я попав на дрібні поставки вантажів.
Угу.
І дуже було важко запомнити всі е, місця доставки. Кожен завод, кожен е, фабрика, інститут, кон, е, конструктивне бюро, авіазаводи. Я, я, нема такої в Києві завода, фабрики, інституту, щоб я не був. Дуже було важко вивчити завод. Це треба бути, коли ти знаєш вулицю, на кожній вулиці було три-чотири договори, а то й п'ять. Зараз трошки знаю, але вже воно починає забуватися.
Якби можна було пережити один момент з минулого, що б це було?
Дуже мені запомнилась мить, коли на, я сів на супермаз, і мене послали тентований прицеп великоваговий вести. Перший рейс в мене був, я грузився на промзв'язок, де начальник колони.
Ага.
Витолкали, помогли хлопцям. Я як виїхав, загрузився і поїхав. Приїхав удачно. І він мені каже, перший рейс у тебе як? Кажу, хорошо, значить будеш їздити, да.
Далекобійники.
І значить все буде.
О, це був у вас такий дебют був.
Да, перший. Перший снігу було багато, я дуже запомнив. Переживань не було, просто задоволення, що перший снігу багато, я їду як, як на танку справився,
Не було? Да? І що ви справились? Можна сказати, що він був найпам'ятніший для вас, чи може ще якийсь був маршрут?
найпам'ятніше. І ще був на, на пам'ятніше за кордоном. Я приїхав, послали мене в Гент у Бельгію грузитися хондами. Я виїхав, розвантажив, я не пам'ятаю, їздив у Львові, вигрузився і поїхав, пройшов кордон і поїхав. В Бельгію пройшов, Герм... пройшов Польщу, зробив відстой, як, як потрібно. І заїхав, проїхав Германію і заїхав у Бельгію. В Бельгії, перед Бельгією зробив починок, відпочив, сів на свій маршрут. Начало темніть, я став посеред поля, дивлюся вправо, щось світиться посеред поля і пливе.
Я не зрозумів, бо я там перший раз був. Потім їду, куди їхати, що їхати, дороги всі ті самі, питаю. Останавливаю, він sprechen Sie Deutsch, кажу, nein. English, кажу, ні. Поїхали. Питаю другий. А ви що, куди хотіли? Серед поля, дорога асфальтна, наші українці. Вони мені розповіли, куди їхати.
Реально?
Да,
Ви зна... побачили там і зустрілися з українцями?
да, з українцями. Їду я тоді, е, завантажився, їду назад, дивлюся.
Ага.
Я дорогу запомнив. Дивлюся, е, цей, посередині поля, у їх виритий, взяти в бетон, там вже болотиста місцевість, і в їх е, канави, і по канаву пливуть е, кораблики.
Угу.
Всі вантажі перевозять вони так.
Чим сьогоднішні поїздки відрізняються від поїздок і рейсів вісімдесятих і дев'яностих років?
Зараз е, поїздки більш відповідальніші. Були претензії до вантажів, але таких претензій, як зараз, немає. Діло в тому, що раніше якось що не сильно е, требували з нас. Зараз більш требовательніші і більш, щоб були перевозки якісніші, які ми стараємось дотримуватися.
Тобто важлива якість перевезення.
Да, якість. Раніше не звертали так увагу.
А яка поїздка була найдовшою? І як ви її витримали?
Поїздка завжди була, чим, чим далі ти їдеш, тим вона витриваліша. Ну, ми їздили на Бельгію, обично ми їздили одинадцять-дванадцять днів. Туди треба зробити відстой, щоб шайба була в тебе сутки, був, да, по нормах.
Угу. Ну, по нормам тим. Угу.
І це так. Ну, воно просто не сидиться. Ти привик, що, що не сидіть.
Рух. Які звички або хобі допомагають вам відновлюватися після дороги, після рейсів?
Хобі часто ми з, з дружиною беремо собачок і ходимо на виставку. Свіжим воздухом подихати. Там буває місця, де я знаю, осінню гриби пособирати можна. І просто пройтися свіжим воздухом подихати. Дуже,
Тобто поєднання з природою.
да, дуже нас усією сім'єю, так сказати, наші собачки, дружина і я, ми любимо Карпати. Ми їздимо сюди, стараємося їздити два рази на рік. Більше зараз нікуди нема куди виїхати. Ну, ну і вони з нами їздять.
Розкажіть, з ким в парі ви працювали в автологістиці?
Я працював із Древняк Микола Васильович. Дуже чуйний, дуже прекрасна людина. Він багато після газона, зіла, маза, він мене багато чому навчив.
Тобто він для вас був як ще й наставником?
Да, він, хоч він менший мене, але він мене багато чому навчив. Він мені показав перший раз, як ми поїхали за кордон, він розказав, як їхати, що робити і що Другий наставник в мене був Вітюк Василь Миколайович. І, ну, на- у парі, не наставник, а з- теж з ним їздили, такі два.
Угу, угу, угу. Це ви разом їздили в закордонні рейси, так?
Да. І з, Ві- з Вітюком дуже мені запомнила історія.
О, давайте.
У нас було е, завантаження, а було як то, що ми тільки пішли Нісани, і ми грузилися вдвох, і ми грузилися в чотирьох точках. Нам дали тір, і ми поїхали. У четверту точку ми не сіли. Вранці ми приїхали, завантажились і їхати. Їдемо, е, проїжджаємо е, Гданськ. На виїзді з Гданська стоять е, трансбезпека.
Угу. Ваша улюблена.
Поліцаї, да.
Угу.
Проїхали. Проїжджаємо, е, я не пам'ятаю, яке, який город, там другий, теж трансбезпека, проїхали. Проїжджаємо третій, проїхали. Доїжджаємо вже, минуле треба було шайбу міняти. Трансбезпека нас останавливає. Мене що, Вітю, Вітюк е, Василь Миколаївич труситься? У чужій країні ви ніхто там.
Ну так, хвилювання.
Тебе вважають ні, ні за що. Він, де б ти не був, що ти не був. Це якщо ти країну, якою дорожать, то ті там вважають скрізь. А так, то ні. І Вітюк, вони завжди стараються поліцаї знайти, щоб, щоб виписати мандат, як вони кажуть.
Угу.
Вітюк сидить, труситься, а мене прориває ні, на, хар...
На хіхі?
на харчування.
На харчування?
Я, да, я відкриваю з боку ляду, достаю <laughs> кусок ковбаси.
Запаси? Ляду. Ой, класне слово. <laughs>
Ну, кришку кабіни. І починаю ковбасу їсти. А він каже, ти бачиш, що на дорозі твориться? Щас, чи випишуть мандат, чи ні, а тебе най... а тобі їсти ще, як воно тобі їсть? Це така була смішна історія. Вона так запомнилась.
Ну, то я, а що, виписали мандат чи ні? Чи все добре було?
Ні, все добре, вони провірили. Ну, вони стараються знайти. Ну, у нас було все хорошо, все добре.
Добре, що був в запасі ковбаси.
Да. А ми завжди в'їжджаємо було в Польщу, взяли собі, щоб було що їсти.
Розкажіть, будь ласка, як компанія змінилася з часів К Т П, коли ви сюди прийшли?
Більше лучше ставлення сталося до водіїв, требування лучше стали. І до нас клієнти почали лучше ставитися.
А які технології полегшили роботу? А що навпаки ускладнило?
Естафета, да, вона полегшала. Діло в тому, що ти, коли приймаєш машини, і було, у мене був такий случай, я привожу автомобіль у, до дилера, він мені говорить, починає прийомку, він мені говорить, У вас не вистачає антени. Я кажу, антена була. Шукайте, я пішов в автомобіль, знайдете, скажете. Через дві хвилини він підходить до мене, говорить, а вона була там.
Ага. Тобто добре, що були фотографії, так?
Да. Естафета дуже допомагає.
А який найбільший міф по- про професію водія ви чули?
Ну, міг я чув, що, що водійська професія ще раз не ціниться. Без водія нічого не робиться. Ви, ви подивіться, щоб навіть булочку купити, і то треба автомобіль, що привіз і доставив в магазин.
А що потрібно розуміти молодим водіям про цю роботу, про професію, правда?
Як я прийшов на, на працю, мені прийшов у нас водій, він щось поробив пару років і уволився. Він сказав, треба потрібно як вчитися, треба, чи, треба навчитися зразу правильно їздити, а потім швидко їздити.
Якби могли дати лише одну пораду почак- початківцю, що б ви сказали?
Якщо ти вибрав професію водія, треба нею дорожити, виконувати ці правила і будь завжди людиною. Переваги в автологістиці тут є, що діло в тому, що мене тут поважають, уважають, я знаю всіх. Може, кого обідав, ніхто на мене не обіжається, запитайте. Тебе обезпечують усім. Зараз в автомобілі, в кожному автомобілі є кондиціонер, є холодильник, холодильник і обезпечений спецодягом. До тебе ставляться по-людськи, так сказати. Є така приказка: скрізь хорошо, там, де нас немає.
Дякую, дуже було приємно поспілкуватися.
Да.